Шановне панство, готовий поділитися з вами такою юридичною ситуацією. Сьогодні заходжу в магазин е, придбати Феміду. Е, Але через годину часу я дізнався, що мені вже замовили е, Феміду більшу за розміром е, і дешевшу за вартістю. Тому мені вдалося повернути гроші. До чого я це веду? Відповідно до частини другої статті дев'ятої Закону України про захист прав споживачів, якщо аналогічного товару е, немає у е, магазині, то я маю право повернути собі гроші або обміняти на інший товар. Але я повернув собі гроші. Тому, якщо вас цікавлять е, юридичні питання з захисту прав споживачів або інші цивільні питання, співучий юрист до ваших послуг. Закон понад усе. І це його підписуйтеся, ввечері перевірю.